Євроскептицизм, він швидше за все буде представлений двома таборами. Трьома, окей. А ні, не двома. От третій табір це буде, ну, навпаки, ті, хто будуть єврооптимістами, я думаю, про них поговоримо пізніше. А так, да, ті, хто будуть євроскептики, це будуть два табори. Одні – це ті, хто буде, знову ж таки, на догоду Росії намагатися дискредитувати саму ідею євроатлантичної спільноти. Такі будуть, безумовно, прояви. А другий табір – це праві, які будуть критикувати Брюссель через те, що, ну, це дійсно є обмеження національного суверенітету, чому вони нам нав'язують щось. Тобто буде така сама історія, як практично в усіх європейських державах. Ну, і, тобто сюди ще і консерваторів можна додати, ну, в сучасному розумінні, знову ж таки, того, цього слова, не в класичному. Тому, да, це, це безумовно, буде достатньо цікава така палітра, і вона буде неоднорідна, в чому е, справа. І я би навіть сказав так, е, окрім того, що будуть політичні партії, які будуть, ну, е, сповідувати рафіновані на такі погляди, будуть політичні партії, в яких, в риториці яких або в ідеології яких будуть представлені певні елементи цього євроскептицизму. Плюс давайте не будемо забувати, що ж будуть і популістичні партії, знову ж таки, в не нашому українському розумінні цього слова, а в європейському, американському розумінні цього слова. Тому я, чесно кажучи, все це сприймаю як велику модернізацію електорального середовища в Україні, причому як в аспекті активного виборчого права, так і пасивного. Себто як модернізація тих, хто обирає, так і тих, кого обирають. А якщо ми додамо сюди ще один чинник, українці рано чи пізно ж почнуть брати участь після завершення євроінтеграції і в загальних виборах Євросоюзу. І, відповідно, наші виборці мати, становитимуть певний інтерес для європейських політичних сил, великих організацій. Все це буде дуже серйозно переформатовувати політичний, ну, партійну структуру, виборчу структуру в Україні. Але я, я не думаю, що у когось буде монополія, бодай на якийсь електоральний сегмент в цьому контексті. Буде цікаво.